Аграрії Донеччини, незважаючи на воєнні дії, виходять на поля, щоб робити свою звичну, проте таку важливу справу. Як землероби проводять посівну в умовах війни та які виклики їх очікують, журналісти телебачення КАПРІ дізнавались у Артема Чагана, директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької облдержадміністрації.
Приблизно 36% області, це починаючи, якщо з 24 лютого окупована. Якщо брати з початку 2014 року, це близько вже 60% всієї території області. Ушла пахотна земля, і для аграріїв це зручні трудності, тому що дуже багато забруднених полей. Все робимо можливе для того, щоб, незважаючи на активні бойові дії, щоб в області проходив комплекс осінньо-польових робот, а також повний цикл сільськогосподарських робіт.
Роботи на полях відбуваються у визначений агрономічний термін, але не в усіх громадах.
Наразі дуже небезпечно по деяких громадах проводити польові роботи, проте максимально фермери намагаються це зробити в повному обсязі.
Нині вийшла вся техніка працювати в поля, повідомив директор ТОВ «Торецьке».
Зараз іде якраз на цьому полі посів олійного льону комплексом Хорш Пронто 10 метрів зафату і трактор Кейс 340 кінських сил. Це перше поле. Ми тільки почали його сьогодні сіяти. Вчора досівали овес голозерий.
Як бачите, громада живе, люди працюють, незалежно від того, що в нас війна, але ми все рівно переможемо і будемо, і урожай у нас буде, і все буде добре.
Станом на середину квітня вже засіяна половина запланованого по всій Донецькій області.
Під урожай 23 року посіяно приблизно 70 тисяч гектар озимих культур. Вони знаходяться в дуже доброму стані, 96% це в доброму, задовільному стані посіви. Зараз проходить сівба ярих культур. По прогнозу, по планам ми плануємо посіяти 72 тисячі гектар. Зараз вже більш 50% засіяно. Погода вносить свої корективи, але ж наші аграрії приділяють максимум уваги, щоб виконати ці прогнозні показники.
Микола працює трактористом в агропідприємстві «Торецьке» вже 10 років і каже, що ні на мить не думав покидати роботу. Земля чекати не буде. Чоловік каже, що польові роботи останнім часом іноді доводиться виконувати в екстремальних умовах.
Бросать землю не хотелось. Привык уже здесь, ну, а ехать куда-то я не вижу смысла. Уборка вообще была жесткая в том году. Под взрывами были. Были у нас земля и дальше есть, ну, там через посадку взрывалась. Ну ничего, работаем, терпим и будем, надеемся, будет лучше. Спасали урожай.
Вот так. Ну так было надо, и все. Будем жить на нашей земле.
За даними Департаменту агропромислового розвитку, 265 підприємств в сільськогосподарській сфері на Донеччині пошкоджено або зруйновано.
Ущерб, якщо приблизно ми вважаємо, то це вже близько 2,5 мільярдів гривень нанесено в сфері АПК.
У департаменті кажуть, що докладатимуть максимум зусиль, аби розмінувати поля, бо Донеччина довела, що є не лише індустріальною.
У 2021 році ми зібрали почти 2 мільйона 300 тисяч тонн зернових культур. Це рекордний показатель навіть з радянських часів, коли навіть була повністю вся територія області, цих показників не достигали. Але ж наші люди трудолюбиві, дай Бог їм здоров'я, низький уклон за те, що вони роблять і забезпечують продовольчу безпеку нашого краю, нашої держави в цілому.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для КАПРІ Ньюс.